Меморіальну дошку закріпили на приміщенні сучасного лялькового театру на Михайлівській. Колись тут знаходилась філармонія. Цей будинок обрали не випадково, адже саме тут протягом більше ніж десяти років творив композитор. До Житомира Іван Сльота приїхав у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Відтоді все своє життя він присвятив обласному центру. Саме тут він заснував академічний ансамбль пісні і танцю «Льонок», і саме в Житомирі була написана легендарна пісня «Альон цвіте». Під цю композицію у виконанні рідного для маестро колективу і відкривали меморіальну дошку.
Іван Михайлович живий, він десь тут, рядом, поруч з нами. Якщо він відійшов, ну він відійшов, щоб краще там творити цей світ, щоб його примножувати, прикрашати. А так він серед нас.
Особисто я навіть бачу його погляд. І мені здається, що він теж за нами споглядає. Тим більше, що колись він писав: «Життя – спектакль, в якому суть моя до власної прирівнювалась ролі. Як я умру, хай думають, що я на той світ відбуваю на гастролі». Ми думаємо, що він десь на гастролях і він з нами завжди.
Про Івана Сльоту можна говорити дуже багато, але якнайкраще про маестро каже кількість людей, які прийшли на відкриття меморіальної дошки.
Якщо проходить певний час і народ мовчить, то, мабуть, це недостойна людина. А це якраз достойна, в вищій мірі достойна людина, яка залишила по собі величезний мистець, слід в мистецтві.
Образ Івана Сльоти у камені втілив скульптор Андрій Лукашевич. Наприкінці заходу меморіальну дошку освятили та поклали квіти. Вже незабаром спогади про маестро планують увіковічнити у пам'ятнику.